Поле почесних поховань, синьо-жовті та червоно-чорні стяги, могили обрамлені барвистими квітами, а над ними світлини з усміхненими обличчями мужніх військових. Сьогодні вшанувати пам'ять захисників молитвою прийшли містяни.
У мене загинув єдиний син. Дуже важко, дуже тяжко. Але, безумовно, ми всі переконані в цьому, що зло мусить бути покарано, мусить бути переможено.
І ми приходимо сюди віддати честь, шану. Сьогодні, тим більше свято, ще раз хочу привітати всіх українців. І я вірю тільки в одне, що ми обов'язково переможемо.
Важко про це говорити, важко комусь щось розповідати. Це мені дуже шкода людей, які теж таке пережили і приходиться з тим жити. Від того відійти буде дуже важко.
Містяни подякували квітами і молитвою за героїчні подвиги нинішнім захисникам, тим, хто став на варту нашого спокою дві тисячі чотирнадцятого та під час Революції Гідності.
Величезне дякую кожному, хто зараз на фронті, хто зараз в окопах, хто зараз боронить українську землю і робить все, щоб ми мали можливість мати власну українську державу.
Всі сьогодні ми робимо одну велику справу – це перемогу нашої країни. Ну і, звичайно, вшанувати пам'ять тих загиблих і подякувати родинам, сім'ям тих героїв, які сьогодні є, на жаль, не з нами, які сьогодні пішли в краще життя, але вірю, що вболівають і моляться за нас.
Тих воїнів, які загинули, не маємо права забути. Сьогодні одній із центральних алей у місті Стрий присвоїли ім'я Героя України Тараса Бобанича – Хаммера.
Ми маємо пам'ятати своїх героїв кожного дня, тому що це дуже велика, надзвичайно велика втрата і надзвичайно велика ціна. Це найменше, що просто ми можемо зробити. Мурали, вулиці, алеї іменем героїв. Це просто найменше, що ми можемо зробити, але ми повинні це робити.
тридцятитрьохрічний командир загинув у бою восьмого квітня у місті, де вчився Герой України. Раніше вже назвали школу на його честь. Земляки зберігають про нього світлу пам'ять, аби світло і трішки затишку було у наших військових на передовій. У холі Львівської обласної ради влаштували майстер-клас з виготовлення окопних свічок. Волонтери завзято різали, топили віск, заливали та створювали. Все для того, аби незабаром бійцям було трішечки тепліше в окопах, аби вони могли розігріти свою вечерю, підігріти горнятко чаю і відчути нашу вдячність за їхні подвиги. Юлія Малинка, Вікторія Палайда, Олег Гасюк, програма «Очі».